Усім привіт! Це подкаст Flow про книги, бізнес та ідеї. Я його ведучий, Юра Гнатюк, український IT-підприємець, співзасновник компанії KindGeek. Невелике прохання до усіх слухачів. Цей подкаст створений, щоб ділитися ідеями та цим допомагати іншим людям. Тому, якщо вам корисна інформація, якою я ділюсь, будь ласка, поділіться цим лінком з вашими друзями, підпишіться, якщо ще не підписались, та залишіть свою оцінку і рев'ю. Дякую. Сьогодні ми поговоримо про книгу Річарда Коха «Принцип 80/20». Річард Кох – це підприємець, інвестор, колишній консультант та автор книг. Серед цікавого є той факт, що його інвестиції в різні компанії зростали на 22% щорічно протягом 37 років. Також він працював у Boston Consulting Group і був партнером у Bain & Company, а також він є співзасновником компанії LEC, яка виросла з 3 працівників до 350 за 6 років. Але, напевно, найвідомішою його роботою та проектом є саме ця книга. Він написав її у 1997 році, і це була спроба переосмислити відомий принцип Парето, який стверджує, що для багатьох явищ 80% результатів, тобто наслідків, спричиняється 20% дій, тобто причин. Тобто, ще раз, 20% дій дають 80% основних результатів. Книга стала бестселером, була перекладена на понад 40 мов та визнана однією з найкращих бізнес-книг усіх часів. Про це та про основні ідеї та приклади з книги поговоримо далі. Отже, давайте перейдемо до самої книги. Як я вже згадував, ключова ідея полягає в тому, що приблизно 80% усіх результатів у всіх системах та організаціях походять від 20% зусиль, витрат або ресурсів. Перше, цей принцип був відкритий італійським економістом Вільфредо Парето, який виявив, що нерівномірний розподіл є поширеним у всіх системах, і що 80% землі в Італії належить 20% населення. Річард Кох розширив інтерпретації цього принципу, ілюструвавши його поширеність в бізнесі, особистому житті та інших сферах діяльності. Тобто, фактично, Річард усю книгу досліджує, як ця асиметрія може бути застосована в різних сферах життя, бізнесу для підвищення продуктивності, успішності та для спрощення. Буквально на перших сторінках книги Річард наводить декілька прикладів цього принципу. Він каже, що сер Ісаак Пітман, винахідник системи стенографування, заснованої на звуках, з'ясував, що 2/3 нашої мови складається лише з 700 загальновживаних слів. Пітман побачив, що разом зі своїми похідними ці 700 слів становлять 80% нашої лексики. Тобто 80% часу ми використовуємо менше 1% всіх слів, які існують в природі.
Видання малого оксфордського словника англійської мови містить більше півмільйона слів. Таке співвідношення можна назвати 80 до 1, а позаяк наша мова складається менше ніж з 20% слів, то це можна назвати співвідношенням 99-20. Також він каже, що вплив принципу 80-20 добре простежується в діяльності кіноіндустрії. Дослідження показало, що 1,3% кінофільмів збирають 80% усіх касових надходжень, що практично відповідає співвідношенню 80 до 1. Тут, напевно, одразу варто сказати, особливо для любителів придертись до деталей, що автор зазначає, що принцип 80-20 не є магічною формулою і абсолютом, і що частіше співвідношення між результатами та докладеними зусиллями є ближче до 70-30, аніж до 80-20, тобто мова про діапазон. Проте дуже рідко стається так, аби 50% причин приводили до 50% наслідків. Тобто ідея полягає в тому, що вкладені зусилля та результати від них рідко пропорційні. З цього виходить, що велику частину наших результатів дає порівняно невелика частина наших дій та рішень. Далі ще декілька основних думок та ідей Річарда Коха з цієї книги. Автор пише, що застосовувати принцип 80-20 означає заохочувати високу продуктивність, а не просто підвищувати інтенсивність праці, шукати заощадливий спосіб досягнення результату, а не просто проходити весь шлях, контролювати своє життя без зайвих зусиль, бути вимогливим, але не прискіпливим, прагнути найкращих результатів у кількох речах замість непоганих у багатьох, перекладати на інших якомога більшу частку своїх рутинних обов'язків. Він, до речі, жартує, що такі кроки в податковій системі навіть передбачуються та заохочуються. Тому він радить при можливості максимально активно залучати до виконання своїх робіт садівників, автомеханіків, дизайнерів та інших людей і не намагатися виконувати всі свої завдання та всю свою роботу самотужки. Далі, надзвичайно ретельно підходити до вибору кар'єри та роботодавців. Братися лише за ту роботу, яку ви виконуєте найкраще і з найбільшим задоволенням. Вміти розгледіти надзвичайне та парадоксальне в миттєвостях повсякденного життя. Знаходити в кожній важливій сфері життя ті 20% зусиль, що забезпечать 80% результатів. За будь-яких обставин діяти стримано, без зайвих витрат енергії, окресливши обмежену кількість найважливіших цілей, досягти яких допоможе принцип 80-20.
Про виробничі цикли. З приводу кожної наступної стадії вашого бізнес-циклу запитуйте себе, чи підвищить вона цінність вашого товару і чи забезпечить підтримку інших стадій циклу. Якщо вона нічого такого не робить, то ця стадія є збитковою. Відмовтесь від неї. Ще раз згадайте правило 80/20, ви можете позбутись 80% збитків, витративши на це лише 20% тих коштів, які знадобились б вам, щоб позбутися 100% збитків. Користуйтеся цим швидким виграшем уже зараз. Про простоту в організації бізнесу. Річард стверджує, що правда полягає в тому, що погано організований бізнес не приносить прибутків саме тому, що він потребує величезних накладних витрат і тому, що велика кількість неприбуткових ділянок неймовірно ускладнює його організацію. Так само правдою є те, що прибутковий бізнес не вимагає значних накладних витрат або зовсім їх не потребує. Ви можете створити бізнес, що складатиметься лише з прибуткових ділянок, і ви можете мати однакову рентабельність на кожній з них. Звісно, за умови, що організуєте все трохи інакше, ніж всі. Чому так? Причина та сама, що простіше, то краще. Бізнесменам, каже він, схоже, взагалі подобаються складнощі. Щойно простий бізнес стає успішним, як одразу менеджери починають докладати неабияких зусиль, аби зробити його якомога складнішим. Прибутковий бізнес потерпає від складних процесів. Коли бізнес ускладнюється, прибутки стрімко падають. І це відбувається не лише тому, що з'являється більше збиткових ділянок, а ще й тому, що сам захід з ускладнення бізнесу знижує прибутки набагато ефективніше, ніж будь-який інший з відомих людству заходів. Про пошук найпростіших 20%. Найпростіші та стандартизовані процеси є набагато продуктивнішими і такими, що краще окупаються, ніж складні. Найпростіше послання є найбільш дієвим та універсальним для колег, для клієнтів, для постачальників. Найпростіші структури і технології є водночас найпривабливішими та найдешевшими. Як приклад, відкритий доступ клієнтів до вашої бізнес-системи у випадку із самообслуговуванням у всіх його формах також створює можливість вибору, економії, підвищує швидкість процесу і ваш прибуток. Завжди намагайтеся визначити найпростіші 20% в асортименті своєї продукції, в процесах, які використовуєте, в рекламних зверненнях, в каналах продажу, у дизайні свого продукту, у виробничому ланцюгу, а також в системах сервісного обслуговування та зворотнього зв'язку. Плекайте ці найпростіші 20%, вдосконалюйте їх, допоки вони не стануть такими простими, наскільки це можливо. Стандартизуйте надання простого продукту чи послуги, зважаючи на більшу універсальність та вседоступність. Відмовтеся від усіх наворотів, зробіть ці 20% максимально якісними та незмінними. Коли щось стає складним, просто спростіть його. Якщо не можете спростити, позбудьтесь цього.
Про управлінців та складність. Річард також радить запитувати себе, чому організації, начебто призначені для максимального отримання прибутків, стають такими організаційно складними, хоча це явно зменшує прибутковість. Одна з можливих відповідей, каже він, що, на жаль, управлінці полюбляють ускладненість. Ускладненість стимулює і кидає виклик інтелекту, вона розбавляє нудну рутину і робить працю управлінців більш цікавою. Деякі люди вірять, що ускладненість виникає тоді, коли ніхто не звертає на неї уваги. Сперечатись, він каже, не буду, але впевнений, ускладненість часто породжують самі управлінці. Так само, як управлінці породжуються ускладненістю. Про переговори та тиск часу. Схоже на правду, каже Річард, що в силу неймовірного тиску, який накладає на перемовини час, 80% усіх поступок робляться в останні 20% часу, який відведено на переговори. Якщо вимоги сторін будуть озвучені на початку переговорів, жодна з них не захоче поступитися і угода може просто не відбутися. Проте, якщо додаткові вимоги чи проблеми з'являться в останні 20% часу, який відведений на переговори, то обидві сторони будуть більш поступливими. Про проектний менеджмент. Річард говорить, що мистецтво керівника проекту полягає в тому, щоб спрямувати діяльність всіх членів команди на досягнення нечисленних, але вкрай важливих цілей. Проте він іронізує, що підозрює, що більшість людей занадто старанно займаються не тими справами. Ще в книзі він згадує про 4 правила. Перше правило. Важливими є дуже небагато рішень. І перед тим, як щось вирішувати, уявіть перед собою дві папки. Щось на зразок папок «Вхідні» та «Вихідні», які ви бачите на своєму робочому столі. Одна з них зветься «Важливі рішення», інша – «Неважливі рішення». Подумки розсортуйте всі свої рішення по цих папках, пам'ятаючи про те, що лише одне з 20 рішень може потрапити в папку «Важливі». Не витрачайте час на неважливі рішення і, тим паче, не проводьте їх довгий та детальний аналіз. Спробуйте їх передати комусь. Якщо такої змоги немає, з'ясуйте, яке з рішень може бути правильним хоча б на 51%. Якщо це складно з'ясувати, просто підкиньте монетку. Друге правило. Найважливіші рішення – це зазвичай ті рішення, які були прийняті від самого початку до моменту точки неповернення. Третє правило. Збирайте 80% даних і здійснюйте 80% аналізу в перші 20% наявного у вас часу. І тоді ухвалюйте рішення щодо 100% часу, дійте рішуче, так начебто ви на 100% впевнені в правильності свого рішення.
Четверте правило. Якщо прийняте вами рішення не працює, відмовтесь від нього одразу. Щойно з'являються перші докази того, що воно не працює. І наостанок, каже він, коли щось працює добре, подвоюєте та потроюєте свої ставки. Ви можете не знати, чому це щось працює так добре. Тому докладайте всіх зусиль задля його просування, допоки не відчуєте, що Всесвіт точно на вашому боці. В книзі дуже багато розділів та варіацій, інтерпретацій цього концепту на всьому, від стосунків, бізнесу до щастя та свободи. І є, звичайно, розділ про гроші, в якому автор стверджує, що вони також підпорядковуються принципу 80/20. Загалом Річард каже, що Вільфредо Парето не випадково відкрив те, що ми називаємо принципом 80/20, саме під час дослідження розподілу доходів і багатства. Він виявив, що гроші розподіляються у світі вкрай нерівномірно, за аналогією з багатством, що також підпорядковується принципу 80/20. Тобто грошам та доходам теж властива нерівномірна розподіленість. Прибутки, якщо їх не перерозподіляти шляхом високого оподаткування, зазвичай розподіляються нерівномірно, таким чином, що меншість людей отримує левову частку всіх доходів. Багатство теж розподіляється ще нерівномірніше, ніж доходи та гроші. Навіть за умови прогресивного оподаткування розподілити багатство порівну ще складніше, ніж зрівняти доходи. Це пов'язано з тим, що більша частина багатства створюється інвестиціями, а не доходами, а також з тим, що інвестиційна прибутковість зазвичай ще менш збалансована, ніж прибутковість доходів. Інвестиції сприяють накопиченню багатства завдяки такому феномену, як складний відсоток. Наприклад, вартість акцій може зрости в середньому на 12,5% за рік. Це означає, що 100 фунтів стерлінгів, які ви вклали у 1950 році, сьогодні могли б коштувати 22 740 фунтів. Принцип 80/20 і заробляння грошей. Більше шансів розбагатіти чи максимально примножити багатство має той, хто отримує прибутки від інвестицій, а не той, хто працює за наймом. І саме той, хто найшвидше накопичить достатню кількість грошей для формування капіталу, матиме певні переваги. Далі 10 порад Коха щодо інвестицій. Перше. Нехай ваша інвестиційна філософія відображає вашу індивідуальність. Друге. Будьте активними і не прагніть рівноваги. Третє. Інвестуйте переважно в ринок акцій. Четверте. Робіть довготривалі інвестиції. П'яте. Інвестуйте найбільші кошти, коли ціни найнижчі. Шосте. Якщо не можете перехитрити ринок, відстежуйте його. Сьоме. Інвестуйте, спираючись на власний досвід. Восьме. Враховуйте переваги нових ринків. Дев'яте. Позбавляйтеся збиткових акцій. Десяте. Примножуйте свої прибутки.
Ще в інтернеті гуляє картинка з думками щодо застосування цього принципу в різних сферах життя. Я, на жаль, так і не знайшов, хто автор, проте там пише наступне. Як застосовувати принцип 80/20. Здоров'я. 80% результатів залежить від того, що ви їсте, 20% від фізичних вправ. Багатство. 80% залежить від правильних фінансових звичок, 20% від математики. Спілкування. 80% гарної розмови – це слухати, 20% – це говорити. Навчання. 80% навчання – це розуміння, 20% – читання. Досягнення. 80% успіху полягає в діях, 20% у мріях. Щастя. 80% походить від розуміння своєї довготривалої мети та своїх цінностей, 20% від розваг. Відносини. 80% полягає у віддачі, 20% у отриманні. Удосконалення. 80% це наполегливість, 20% наявність ідей. Як на мене, це досить цікава інтерпретація роботи принципу в житті. Дякую тобі, невідомий автор, а ви на цьому прикладі можете спробувати створити власні варіанти застосування його в житті. Також в найновішій версії книги є фінальний розділ з назвою «Два виміри принципу 80/20», де Річард розказує, що протягом останніх 10 років він отримав багато електронних листів від своїх читачів, в тому числі і деяку критику. Він розповідає, що два питання, які найчастіше порушуються, звучать так. Чи можна взагалі принцип 80/20 застосовувати до особистого життя, і чи є аж такими важливими ці 80%? Також там багато історій читачів про те, як цей принцип допоміг їм зосередитися на найважливіших речах у житті. Також там є цікава історія про те, як письменник Едмунд Вілсон використовував цей принцип у своєму житті. Він жив у США в 1920-х роках і був успішним письменником. Відповідно, його 20 ключових відсотків – це письменництво та літературні дослідження. І дуже цікавим є те, як він обходився з 80% інших справ та можливостей. Коли до нього хтось звертався з якимись запитаннями, він відповідав на запит однією листівкою, у якій було зазначено таке. Едмунд Вілсон висловлює жаль з приводу того, що він не має змоги читати рукописи, писати статті чи книги на замовлення, виконувати будь-яку редакторську роботу, бути суддею на літературних конкурсах, давати інтерв'ю, проводити навчальні курси, читати лекції, робити доповіді чи виступати з промовами, брати участь в письменницьких конгресах, відповідати на запитання анкет, організовувати будь-які симпозіуми чи брати участь в різноманітних журі, виставляти рукописи на продаж, передавати примірники своїх книжок до бібліотек, підписувати свої книги незнайомцям, використовувати своє ім'я на друкованих бланках, надавати свої персональні дані, надавати іншим людям фото зі своїм зображенням, ділитися своїми думками щодо літератури чи інших тем. Як на мене, оригінальний спосіб відсікати неважливе. Якщо говорити про мій досвід застосування ідей з книги, то тут знову дві ідеї. Перша. Принцип Парето підкреслює, що нерівність у розподілі ресурсів та результатів є справою типовою. І справді, мені доводилося працювати та консультувати досить багато компаній на різних етапах розвитку. І у багатьох сервісних та консалтингових бізнесах дуже часто 20% клієнтів приносять 80% всього обороту. В нас на початку були часи, коли ситуація була схожа. І з однієї сторони це в контексті цього принципу ніби окей, але якщо ці 20% клієнтів це один чи два клієнти, це насправді дуже небезпечно для вашого бізнесу. Тому варто думати про диверсифікацію і про те, щоб не допускати ситуацій, коли ви та ваш бізнес залежать лише від декількох клієнтів. Тому час від часу ставте собі два питання. Перше. Наскільки мій бізнес є диверсифікованим? По країнах, за індустріями, по життєвому циклу проєктів, продуктів. Друге. Наскільки диверсифікованою є моя клієнтська база? Чи немає клієнтів, що займають більше 30% мого прибутку? Це важливе питання, тому що залежність від одного або кількох великих клієнтів – це ризик для вашого бізнесу. І друга ідея в контексті застосування цього принципу в житті, або можна сказати навіть рефлексія. Значить, ще раз, для багатьох людей цей принцип звучить просто. Не потрібно витрачати весь час і всі ресурси для отримання бажаного, натомість потрібно знайти ключові завдання, куди вкласти 20% зусиль, щоб отримати 80% результату. І все воно так, я повністю погоджуюся з цим принципом загалом і використовую його в своєму бізнесі та житті. Але все в житті залежить від правильного трактування. І от вже користуючись цим принципом, я для себе виокремив ще одну дуже важливу деталь, яка має велике значення. Суть полягає в наступному. Формула основного закону Парето – це 20% на 80%. Якщо взяти ці 20% і перетворити їх для зручності в 100% і знову розділити їх по тому самому принципу 20 на 80, ми отримаємо ту саму пропорцію 20 на 80. І коли вже з цих 100%, які утворюються з ключових 20% в основному законі, 20% – це цікава, легка, творча, мотиваційна діяльність та робота, то 80% – це складні рутинні завдання, які часто якраз дають основний результат. Проблема, яку я інколи бачу, це те, що багато людей трактують закон Парето таким чином, що все має бути максимально легко та просто. І забувають про те, що в цих 20% теж є пропорція 80 на 20, і тут ці 80% дуже важливі, зовсім непрості і сильно енергозатратні. Виходить якась фрактальна проекція, але тренди зараз такі, що всі мріють робити мінімум, а отримувати максимум. Всі ці мрії про роботу з пляжів, лише подорожі, мотивацію, успішний успіх, потреба в споживанні нового, таке собі ідеальне інстаграм-життя, зазвичай часто є просто ілюзією. Це те, що мода, поп-культура нав'язує людям, люди в це починають вірити, прагнути до цього, а потім зіштовхуються з цим в реальному житті і розуміють, що це рідко коли працює. І багато хто від цього усвідомлення реально страждає. Страждає через відсутність синхронізації між очікуваннями і реальністю, тому що не готовий до цих 80%, не готовий до важкої рутинної роботи, до дисципліни, до процесів, які повторюються. Люди хочуть робити те, що легко, мріяти, придумувати ідеї, але не завжди хочуть і не завжди спішать втілювати ці ідеї в життя. І тих, хто готовий довести ідею до реалізації, чомусь завжди мінімум. Напевно, одне з найважливіших і найцікавіших спостережень, які я зробив за останні роки про бізнес, це те, що багато людей переконані, що в бізнесі і бізнес сам по собі – це вкрай цікаве заняття, що тут все навколо просто встелене найцікавішими завданнями, речима, челенджами зранку до ночі, що тебе постійно щось мотивує, що ти постійно щось створюєш нове, що це творчість на 100%. Все це, звичайно, в бізнесі присутнє. Проте це лише його частина, одна з частин. І часто все те, що тут дає реальний результат, це зазвичай дуже прагматичні речі. Це прораховані дії, формули, математика, інструкції, повторювані рутинні та не завжди цікаві завдання. І досягають результатів, хороших результатів, тут ті, хто вміє справлятися з цими нелегкими 80%. Ті, хто навчився сприймати і робити ці дії без негативу, страждань, внутрішнього супротиву, ті, хто навчився сприймати рутину як належне, дисциплінував себе і перетворив її в цікаву гру, а в ідеалі взагалі навчився отримувати від цього задоволення.
Окей, повернемося ще трохи до книги. В таких книгах, та й загалом, якщо ви слухали попередні епізоди, то вже помітили, що для мене дуже цінними та цікавими є запитання. Ось список питань, деякі з книги, деякі змодельовані мною на основі ідей, які мені спадали на думку під час прочитання. Які 20% ресурсів призводять до 80% ваших результатів? Які 20% клієнтів приносять вам 80% прибутку? Які 20% зусиль забезпечують 80% ефективності? Які 20% продуктів або послуг забезпечують 20% вашого доходу? Як можна збільшити фокус на 20% ключових факторів, щоб досягти ще більших результатів? Чи є можливість скоротити або усунути ті 80% діяльності, які приносять лише 20% результату? Де 20% зусиль можуть призвести до 80% результатів у вашій організації чи вашому житті? Які дії варто припинити, оскільки вони мають незначний вплив на досягнення результатів? Які продукти чи послуги можна удосконалити, щоб збільшити їхню частку в загальному доході? Які клієнти чи ринки потребують більшої уваги, оскільки вони приносять основну частину прибутку? Як можна перерозподілити ресурси, щоб вони приносили більше користі? Які неефективні процеси можна усунути чи скоротити, щоб зосередитися на більш продуктивних? Чи є якісь сфери бізнесу чи напрями, де меншість зусиль може принести більшість результатів? Як можна оптимізувати витрати на ті напрями, які приносять найбільший дохід? Які невраховані досі проблеми і можливості, що можуть призвести до суттєвих наслідків, залишаються без моєї уваги? Чи є щось таке, що працює добре, проте не мало працювати, чи принаймні ви не очікували, що воно працюватиме? Можливо, ви несвідомо надаєте своїм клієнтам якусь послугу чи товар, і вона їм з якоїсь причини подобається. Отже, підсумовуючи, принцип Парето – це дуже прикладна ідея. Книга, як на мене, непогана, проте, якщо чесно, місцями автор хоче та пробує натягнути цю ідею та підхід на все на світі. Бізнес, менеджмент, гроші, управління часом, стосунки, щастя. І інколи в книзі трохи забагато стандартних для такого роду книг банальностей та речей, які зустрічаються в 90% книг по саморозвитку та менеджменту. Але сама ідея та спроби ілюстрації її застосування в різних сферах точно варті уваги і варті того, щоб спробувати. Дякую за те, що прослухали цей епізод. Читайте першоджерела, тестуйте та застосовуйте ідеї на практиці. Почуємось.